Добре, в мене для вас є інтерактив до кінця стріма. Давайте за кожну, за кожну перемогу десять відтискань. І я повідтискаюсь, і будемо ці, і карти натягнемо, можливо. <laughs> Слухай, це дуже контроверсійне питання, але давайте, Ван Дайк і Мальдіні. Поїхали. Спроба номер один. Я вам кажу, треба купляти Best Player in the game. Оці ваші бразильці. Оце все. Full фігня. Доброго здоров'я, сір Кенні Далгліш. У версії, яка є і перемогою по грошах. Тому я пішов ще на десять, а тобі беру одразу Сіра Кенні. Спроба номер два. Матеус та Капіта на банці. Ну слухай, кожен грає як хоче. Ван Персі. Як? Який Мальдіні? Ні. Я, як це важливо? Макс пише, ну алло, а він вісім зібрав. Ля, ти що? Ти хто такий взагалі? Як це працює? Мальдіні і Мальдіні. І Ван Дайк привів Далгліша, боже, це неймовірно. А хто це? Роні дев'яносто шість. двадцять відтискань. Кепка пішла. Я пішов. Ох, бля. Слухайте, а хоч одна була б габела після того, я це правило, як я ввів? Треба вам якось камеру трошки зробити, щоб ви мене більше бачили, щоб ніхто не писав, що там щось нечесно. Отак вам видно. Окей, let's go.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Let's go. Опа.
Ну, якщо зараз я здохну, якщо так і будуть перемоги йти, то підемо в, <laughs> підемо в присідання. Так, окей. Барезі. Спроба номер два. Сміт, але не та. Спроба номер три. Хаджі, але не той. Кого я беру? Зараз ар дев'ять випаде, шеф підход станової тяги буде робити. Я, до речі, станову... А, станову тягу, станову вмію робити. Я думав, це вихід на дві. Вихід на дві не вмію робити. Рікельме, Шотік, ти знов прийшов, ми тебе не бачили, допоки тебе не було. Та йов... Ми зараз обженемо, зараз перемоги обж... обженуть, блядь, обженуть габели. Що це за хрінь? <laughs> Добре, це будуть тоді не, не перемоги, відтискання.
Раз, два, три, чотири, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, К- Куман, Голландія, але не та. <laughs> Яка сама? Ну come on! Що робить цей хлопчина? Best player in the game! Best player in the game! Хто перший його купив? Хто ця легенда? <laughs> Зараз ще один зберу.
А, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Якщо страшно, треба купляти Вірджила Ван Дайка. Давай. Ангерер. Спроба номер два. Це не буде вісімдесят сім плюс, але Майкл Есьєн. І Ван Дайка треба було, б- треба було купляти. Без Ван Дайка немає справи. Ти бачиш, як це працює. Він забрав і герої, і ікони. F C повага. Давай спочатку. Е, давай спочатку ікони, тому що це наш основний контент. Спроба номер один. Алло! Х'юстон, ви знущаєтесь з мене? Алло, можна було так спочатку? Контора, привіт! Лотар Матеус, доброго здоров'я. І принц. І Відіч новий. Шеф пішов качатися. Чому саме я в габелу між перемогами, не знаю. Упав, віджався. Yes, sir.
Let's go! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Давай, бажаємо тобі успіхів. Філіп Лам. <laughs> Добре. Та їбать, ну що що? Ну come on! Ну який міра? Що, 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 Шотік, який зібрав чотири. Ай, шість ліг. Да, а ти, а ти шість і ще дві зібрав? То собі зібрати. Що? Ні, не треба, все, в нас є на нарізку, будь ласка. В нас же є на нарізку, друзі. На, збережіть fodder, там Жерзіньо, будуть С Б Ч, все. Come on, come on, чат. Ай, бля. А.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так. Добре. Швайні, прекрасно. Кін, ідеально.
Недвед. Ти найкращий просто. Ти найкращий підписник з найкращим дропом. Хто це був? Крендель. Муа тобі просто, дорогий мій. Але він вже почув. Але він вже почув, що треба робити. Він розуміє, що треба купляти Ван Дайка, щоб були перемоги. Але поки що це Павел Недвед. Невже Ван Дайк не спрацює? В перший раз. Санчес. Ні. Остання спроба. Вьорджил Ван Дайк в перший раз за сьогодні не спрацював. А такого ми ще не бачили. Ну давай, пробуємо. Спроба номер один. Мюллер. Скільки коштує Мюллер? Він просто не міг бронзу заснайпити. Справедливо, Пол Сколс. Спроба номер три. Баштіан Швайнштайгер. Ну, такий собі пік. Два таких собі піки. Давай. Сір Кенні Далгліш тим часом. Але Бейбік і Хрісто Стоїчков. Слухай, ну я б тут не розчаровувався. Звісно, це не найкращий Сір Кенні Далгліш, але це один з кращих бюджетних нападників грі, два золотих плейстайли, шалені фінеси. Він там сильно вмер, як і маркет. Там маркету взагалі дуже погано, неймовірно погано. Треба робити свою справу. Дарма чи що тебе людина купила? Ану, давай. Дивиться. Дуже суворо, як завжди. Опа, Ян Раш! Перемогу не знаю, але гравця Ліверпуля, як завжди, він притягує. І тут пішов схематоз. Він робить вигляд, ніби обрав е, Раша в свій пік, щоб притягнути класні карти. Притягує Шелін. Вона була перемогою раніше, але вже не зараз. І Георгій Хаджі. Ні, цього разу лише гравця Ліверпуля притягнув. Поглянемо, чи спрацює ця схема. Бекхем. Бутра, срав би пес. І Шмейхель. Напевно, що спрацювало. Девід Бекхем. Перевіряємо ціну Бекса на маркеті. Бекхем. А, ти взяв Бутру. Він взяв Бутру. Ну, Бутра та точно буде коштувати дорожче. Ні, Бутра триста. Тим часом. Оу! То може я врятований? Почекайте. Бутра триста. Девід Бекхем. Скільки ціна Бекхема на маркеті? А чого в мене не шукає Бекхема?
Добре, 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 добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так, тепер ікона. Петер Шмейхель. Спроба номер два.
Ван Ністелрой. У мене коли це свічіння, мені аж погано стає, бо там вісімдесят вісім плюс карта. Дзамброта. Невже я врятований? Петер Шмейхель. Воротарів тільки Вандерсара, інших по ціні. За Вандерсара я чесно відтискався. Тут сто ка. Я врятований. сорок четверта габела. Продав оцього Best Player in the Game. Він зараз буде суворо на тебе дивитись, і ти побачиш, як ти ловиш фігню, тому що ти продав його. Не можна так. З Вьорджилом Ван Дайком такі жарти не катять. Блан, звісно, це прикольно було б місяці три тому, а зараз це лише сто тисяч монет. Принц Дзамброта і срав БП Самуеля Ето. Ти гля, він ледь не пікнув Дзамброту! Подякуй мені, що я сказав срав БПС. Я просто себе зараз закопую в цей цемент, розумієш? В цей ламінат, задля того, щоб ти обрав собі цю карту. Давай, давай. Давай, окей, яка ціна Ето? Не знаю, але багато. Сократес, господи, я як прапор Бразилії побачив, мені погано стало. Петер Чех, ні. Так працює тільки в оригінальному вигляді. Але слухай, насправді непогана карта. Сір Кенні Далгліш, не дивись на ціну. Повторюсь, я за нього грав особисто. Давай, бро, ти прийшов, пане Шкуркін, твій дебют. Ні, ну ви знущаєтесь, чесне слово. Шотік, що це за безлад взагалі відбувається? Сколс і третю легенду Манчестера давайте, і Бутра. Ти мав би на... Ти на, чиї... на чиєму боці? Ти мав писати не плюс десять. Ти мав писати... Блін! Як? Чому?
Поїхали.
Є, все, окей, Йокітес. Все, він тут. Ні, стоп, знов залагало. Знов є, знов залагало. Є, поїхали. Райкард. То тобі Ром дістали, да, поняв. Все, ну я побачив Ето, дуже рідкісна карта, знаєш. Ерік Кантона. І Шукер. Я піду перевіряти ціну Еріка Кантона. Вітаю, вітаю з, з дебютом Шевчукс. Так, друзі. Спроба номер мільйон двадцять вісім. Шева, але, на жаль, Шева вже нічого не коштує. Спроба номер два. Куман. Те ж саме. Спроба номер три. Андреа Пірло. А, а Куман грав за Мілан чи ні? Дві легенди Міл-, Мілану чи три? Ну, але тут прям заскамили, звісно, прям відверто. В житті такого немає правила, що два плюси дають мінус, але в нас можна перебздіти. Шелін.
Не так і погано, але і не перемога. Барнс. О, гравця Ліверпуля Вьорш притягнув. І Креспо, ні. Бачиш, Вьорш має бути щирий. Він сам має хотіти прийти до тебе. А зараз він тільки суворо дивиться. Бо ти охренів і всі, в тебе і так класний склад. Куди тобі ще? Куди тобі ще підсилення? Тримай Лаудрупа. Тримай Ангерер. Ну, шансів, схоже, що немає, бро. Вьорш не врятує. Виглядає як full стіна. Стіві Джі, доброго здоров'я. Стіві Джі, інста перемога. Два гравця Ліверпуля були. Саме тому я вам і казав, що краще чекати от саме контент перед Тоті, перед тим, як купляти склад. Не дарма. Let's go! Давай, наступна спроба. Ну, йому вистачило тільки подивитись, навіть не дивитись на пік, а трошки потанцювати і сказати let's go. Все. Пішов. І Карлос Альберто. А ти, ну, а не надто охренів твій пік, ні? Ну, Куман це добре, звісно, в цьому, але які Рівалдо і Карлос Альберто? За трьох давай, легенда. Ага, плюс сорок. Друзі, в нас наступна спроба. Рухаємось далі. Ніби дроп трошки підкрутили E A. Деніс Бергкамп. Франко Барезі. Легенди. Легенди безумовні, але... І тут не буде вісімдесят восьмого. Хенрік Ларсон. Оу, ні. Дякую, пане Бланкос. сорок восьма габела. Добре, чотири ікони, пане Енімал, дякую величезне. Поїхали. Шабі Алонсо, Алан Ширар, живем поки, живем поки. Міяма, але не нова Team of the Year, але лише базова версія. Це означає, що це буде габела перша. Спроба номер два, Патрік Клюйверт. Стіві Джі. І Ян Раш, одразу дві легенди Ліверпуля, нічого собі, п'ятдесята габела. Слухай, таке враження сьогодні, що чим більше збираєш, тим гірше падає, насправді. Ясно, ясно. Налялякав я на свою голову. Карлос Альберто, сі ді ем, та ще й версії Winter Wild Cards. Іди сюди. нуль нуль десять, добре. І чат вангує зараз ще десять мені. Рауль Гонсалес Бланко, ні, це габела. Лотар Матеос, Раф БПС. Чого тобі не сидиться оце ввечері? Не п'ється чай, не там, я не знаю, з людьми, з дру... В тебе є друзі? Ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Да, так, окей, пане Альберт. Ми вітаємо вас на стрімі. І дивимось на ваш пік. Перший це Рой Кін, Карлітос Пуйоль, але такі собі опції. І Баштіан Швайнштайгер, це прям full габела, друже. Ікона бази Центуріоно, Дзамброта, близько, але ні. Вандерсар. Та й Ну я. Ну я, ну я хотів ще починати перемовини за Вандерсара, якщо чесно, з вами. Але він добив просто Жарзіньо, і тут без шансів. Так, полетіли. Наступна спроба. Дві тут у нас ікони. Дякую за контент. Лаудруп, фігня, Міяма, теж фігня. Клозе, фігня, три фігні. F C повага. Подякуйте, хто отримав сапки подарункові обов'язково. Друга спроба. Барнс, звичайний, ні, це точно стіна. Тут теж не буде вісімдесят вісім плюс. Ель Ніньо Торес. Це в нас е, дует з Ліверпуля. Чи буде третій з Ліверпуля? Патрік Клюйверт. О, це, по-моєму, найгірший пік за сьогодні. Мені прям шкода. Слухай, тут прям боляче. Це прям фігня. А, о, добре, добре. Ну давай. Плагіат пішов. Під рибчину. Шотік, привіт. Знов ти. А чого ти тут такий незадоволений? На цій, на цій фото. Вони не могли тобі краще підібрати? Ага, він обрав Блана, щоб отримати Дель П'єро, Сандро, але цей вже, на жаль, не перемога. Він там трошки не дотягує. Слухай, але от це той випадок, коли Габела, але можна хоча б обрати. Блан грабельний, Дель П'єро. В тебе цей, бери Дель П'єро, в тебе там Дзола. Для тебе це реально непогана карта. Так, друзі, в нас черговий пік. Він зібрав все. Ван Дайк, Мальдіні, і Віра, і під цей прекрасний саксофон мені в вуха, і всьому твічу, який все ще сидить на цьому неймовірному стрімі. Ми ловимо Сіра Кенні Далгліша. Є питання до Вьорджила? Немає питань, немає жодних запитань і не може бути. Марсель Десаї, близько. Спроба номер три. Петер Шмейхель. Дякую, пане Кружа, дякую, пане Марф'юк. Бажаємо успіхів. Фернандо Єро. Це вже карта, якою можна грати, в тебе вже пік не full мусор. Робер Пірес. До речі, я, я по-моєму, тобі казав, кого, якогось захисника треба, да, оновлювати? Чи я помиляюсь в складі? І Лоран Блан. Це буде Габела, але я б не сильно розчарувався, тому що цей Єро дуже гарний. Вьорш ніколи не виходить з матча. Ти бачив? Він ледь Тренту їбасосіну не наколов. І це віце-капітан клуба. Подивись, як він на тебе дивиться. Грай до кінця, як справжній шакал. Ану, давай. Ой, Big City Life, да? У-у-у.
Big City. А що ти зробив? А чого ти так швидко все відкрив? Ти навіть не дав шансу. Ну, ця принц, вона, звісно, не full fodder, але ну come on. Ти куди так поспішав? Ну що, наступна спроба. Макелеле. О, мій братан. Дивись, давай я візьму тобі отак, як і собі зробив. І тут має бути Абілі. Ну, ну, в принципі, звісно, в мене має бути Абілі, а в тебе тут буде Тюрам, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, добре. Шмейхель. Прекрасно. Сір Кенні Далгліш, але він в нього є, блін, а прикиньте б максимального Далгліша і Дзамброта. Вау. Нема ні Відіч, ще й базової версії, це full фігня. Сол Кембл версії Центуріона трошки краще. Де буде вісімдесят вісім плюс? Франко Барезі. Три захисники, я б тут брав Сола Кембела. Він низького рейтингу і вже зараз вісімдесят сьома карти підходить під еволюцію. Він мене не слухає. Добре, up to you. Спроба номер два. Михайло Есьєн. Не те, що нам треба. Рівалдо. Дякую, що не дев'яносто другий. <laughs> Окей. І Занеті. Слухай, ну насправді фігня. Покажу тобі Вірджила Ван Дайка. Можна SharePlay скинути, можна запитати щось про футбол, про F C, про що завгодно. Не будьте бездарями, приєднуйтесь, та срав БПС. Ван Дайка тільки показав, і тут же сір Бобі Чарлтон. Слухайте, кажу, хто наступний відкриває? Сапка, і тоді відкриваю з Ван Дайком. Отак, отаке буде правило. Плюс десять награних. Дякую, що ти постійно нагадуєш, що вони награні. Дякую. Чому вже трохи хочеться какать? Бля, головне не, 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 не пердануть під час відтискання. Фоуді, але не Центуріон. Центуріон була б непогано. Пічон, але теж не найкраща її версія. До речі, ми її тільки другий раз бачимо за сьогодні. Ван Бастен. Фул Габела. Є. Боже, а це тому, що ти Ван Дайка квікнув. До речі. Вьорж, а тепер він на тебе подивиться. Зараз поглянемо зливи, але я не розумію, як вони можуть бути. Так, спроба номер два.
Недвед. Пірес і Кін. Вау. Full фігня. Full фігня. Тебе заскамили. Я вже рахунок навіть не веду. Але Принц. Щось та й коштує. Рауль, щось та й коштує. І Кол. Тебе пік щось та й коштує. Бенджамін Франк. Так, пане Дейзлао, твоя спроба. Лаудруп, фігня. Дайте Далгліша сюди. Відіч, ні. Тобі дають ікон, але не тих. І Клозе. Ну, Відіч гарний захисник, але в цілому габела. Добре, друзі, в нас черговий share play. один мільйон двісті вісімдесят два на сьогодні. Андреа Пірло. Це таке собі. Мірослав Клозе. Е, фігня. Капіта, вітаю тебе. Капіта, то є перемога.
А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ля, я відпочив. одинадцять, два. Бафік, наперед за тебе. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят нахрен.
Головне, щоб я не впав. Ель Ніньо Торес. Гарний старт. Вьорж прийшов до тебе. В тебе було п'ять габел. Слухай, ну треба хоча б одну перемогу. Ну come on. Ну come on. Де? Де? Лавдруп, бля. <laughs> Ти шостий пік зібрав і всі габели. <laughs> Слухай, я зробив все, що міг. Я зробив все, що міг. Бажаємо успіхів. Вьорж. Ну що? Хуан Себастьян. Ну, Сократес близько. І Лам. Все. Вьорж втомився так само, як і я. Саня. Ютуб, дякую вам величезне за перегляд другої частини цього неймовірного відео. Напишіть мені в коментарях, хто вам впав. Якщо ви ще після першої частини не подивились, то зараз то обов'язково це зробили. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.